Сьогодні ми здійснимо прогулянку в один із районів Познані, в Дембіц. Ми подивимося на цікавий та своєрідний костел, костел Святої Трійці в Познані. Я вам розповім коротку історію костелу, яку я дізнався. Костел Святої Трійці в Познані – це католицький храм, розташований у Дембіці, Познані. Початок парафії Пресвятої Трійці сягає 1921 року, коли Дембиць був маленьким селом, що належало до парафії святого Флоріана у Вирах. І парафіянам доводилося долати відстань близько 9 кілометрів, щоб взяти участь у месах чи богослужіннях. У 1921 році у Дембіці відбулася перша свята меса у сільській школі. Там, де зараз костел, вперше рядом була каплиця до Пресвятого Серця Ісуса. Каплиця була встановлена і освячена 2 вересня 1923 року. Каплиця Пресвятому Серцю Ісуса була зруйнована під час Другої світової війни, а будівництво нинішнього костелу на честь Пресвятої Трійці почалося в 1936 році. Церква була освячена в грудні 1945 року кардиналом Августом Хлондом. Обладнання костелу розробив Клеменс Васевич. За його проектом був споруджений головний вівтар у 1946 році. А ось у 1956 році був зроблений боковий вівтар. У 1992 році до церкви була прибудована вежа. На вежі підвішено 4 дзвони. Дзвони Святої Трійці, Богородиця, Святої Варвари та Святого Войцеха.
Ось і закінчується прогулянка до одного з районів міста. Прогулянка до костелу Святої Трійці в Познані. Зараз я кажу вам до зустрічі. До зустрічі у наших нових відео. До зустрічі, друзі!